Вітаю! Це ВІККА-ПІДСУМКИ. Мене звати Олеся Омельченко. Про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області далі. Бракує місця для горя. У місті Черкаси працюють над створенням нового військового кладовища. За словами міського голови Анатолія Бондаренка, алея почесних поховань майже заповнена.
Алея почесних поховань на території п'ятого кладовища вже закінчується, і земля, і наших героїв, на жаль, стає все більше. Е- прикро е- усвідомлювати, що Руськополянська громада не відреагувала е- на наше прохання передати земельну ділянку поряд е- з кладовищем під розміщення алеї почесних поховань. Ну, але маємо те, що маємо.
Місце під нове військове кладовище та сектор почесних поховань уже визначене. Спершу територію площею близько два-три гектари підготують, буде знято родючий ґрунт та проведено всі необхідні роботи. На території Черкащини правоохоронці знищили урожай наркотичних рослин на понад двадцять один мільйон гривень. Це більше ніж дві тисячі кущів конопель, а також уже зібрані і заготовлені рослини. Скільки людей отримали підозри, розповідають у Нацполіції.
Наркоаграріїв викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно із поліцейськими Золотоніжського райвідділу та Уманського райуправління поліції, оперативниками кримінальної поліції, спеціалістами кримінального аналізу під процесуальним керівництвом прокуратур та за силової підтримки спецпризначенців роти поліції особливого призначення. Поліцейські провели низку обшуків у домоволодіннях та на присадибних ділянках фігурантів. Відтак виявили та знищили понад дві тисячі сто кущів конопель, близько трьохсот кілограм зрізаних рослин, сто п'ять кілограм висушеної подрібненої коноплі, а також обладнані хімічні речовини для культивування. Орієнтовний прибуток від збуту вилучених наркотичних засобів на чорному ринку міг сягнути двадцять одного з половиною мільйона гривень. За результатами проведених дій поліцейські затримали сімох фігурантів у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили їм про підозру за частиною три статті триста сім та частиною другої статті триста десять Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Черкащина на порозі епідемічного сезону. Щороку захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції зростає, починаючи із жовтня. Уже зараз активно зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. На сьогодні в області циркулює новий субваріант ковід дев'ятнадцять – стратус. Він протікає легше, але викликає хриплість голосу та інші симптоми, характерні для вірусних хвороб.
В серпні місяці було госпіталізовано у зв'язку із коронавірусною хворобою сто шістнадцять осіб, з них тридцять п'ять дітей. На жаль, зареєстровано один летальний випадок. Це жінка п'ятдесяти шести років, мешканка Звенигородського району, яка мала певні супутні захворювання. Загалом же з початку року в області зареєстровано сімсот двадцять один підтверджений випадок коронавірусної хвороби, із них сто дванадцять дітей.
Фахівці нагадують, єдиний дієвий захист від ускладнень – це вакцинація. Особливо важливо щеплюватися людям із груп ризику, старшим за шістдесят років, з хронічними захворюваннями, вагітним, медикам, вчителям та військовим. Майже рік родина з Черкащини чекала звістки про свого сина, який зник на війні. Розмістили його фото на стіні віри і надії в центрі села. На жаль, світлі сподівання не справдилися. Історію розбитої надії розповість Анна Білик.
Коли виходили на побратимів дуже важкими шляхами, то нам сказали, не чекайте. Але душею я не могла цього прийняти. Я не хотіла в це вірити, але мусила це все слухати. Нам сказали, що він двоє суток був засипаний в траншеї, і йому дроном воду скидали, щоб він міг попити.
Найважче, каже жінка, було витримувати очікування.
Ну, це очікування, ну, я не знаю, як та тюрму не зрівняти, ну, день за, день за тиждень. І це, наче це вічність уже триває.
У травні під час великого обміну з'явилася надія. Рідні дізналися, що Михайла бачили живим у полоні.
В чотири часа вечора до мене телефонує донька і каже, мама, наш Міша живий. І його бачили в полоні у січні місяці. Назвали навіть його позивний ім'я.
З того моменту кожен день для родини перетворився на нескінченне очікування.
З того часу, коли він зник, наша сім'я, ну, як сказати, просто існує. Свято для нас, начебто й свято, але в душі біль. Знаєте, коли болить тіло, можна підібрати якісь ліки. А ця біль, вона не лікується нічим.
Лариса Василівна вірить, син відчуває її підтримку, навіть перебуваючи у полоні.
Це дуже боляче. Ми на відстані, але ми зв'язані. І вони відчувають нашу підтримку. Я в це вірю, я це знаю. Тому що це моя дитина. Я її відчуваю, і я знаю, що він так само відчуває мене.
Цей сюжет було знято тридцятого серпня.
Намагаюся.
Вже за кілька днів родина отримала страшну звістку. З полону повернули закатоване тіло Михайла. Весь час сестра героя Любов займалася пошуками. Вона не полишала надії і збирала будь-яку інформацію. Каже, любов до брата давала сили триматися і боротися за правду.
двадцять четвертого травня нам опізнав звільнений з полону, що бачив його в полоні. Але, як виявилося, на той момент вже він був репатрійований в Україну, переданий репатріаціями, і тіло підлягалося катуванню.
Сільський голова додає, Михайло став одним із сорока чотирьох героїв громади, які більше ніколи не повернуться додому.
Ми вшанували Михайла Вікторовича Костюка, і до нього на щиті повернулися сорок чотири захисника нашої громади. На, на теперішній час у полоні перебуває тридцять чотири захисника або зникли безвісті.
Михайло Костюк народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Працював у сільському господарстві, а у вересні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до Зе Се У. Пройшов підготовку у Великій Британії, служив старшим стрільцем аеромобільного батальйону, а у червні дві тисячі двадцять четвертого року під час обстрілу в районі Максимільянівки він зник безвісти. У вересні двадцять п'ятого стало відомо – Михайла більше немає серед живих. Його тіло повернули додому, аби рідні змогли попрощатися з героєм і поховати з усіма військовими почестями. Побратимів не відпустили з передової на прощання, але у їхніх рядах Михайло назавжди залишається живим. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Мистецтво з душею України. Переможців обласної премії імені Данила Нарбута визначили в області. Нею щороку відзначають кращі художні твори дорослих митців та обдарованих дітей. Рішення ухвалює фахова конкурсна комісія. Серед художників Черкаської області цьогоріч лауреатом став Володимир Яковець за роботу Тарас Шевченко. Серед обдарованих дітей Каріна Вакуленко з роботою «Українська мотанка». Владислава Сербіна намалювала Квіти полеглим героям. Дарина Дідура створила художню композицію «Мій дивний сон». Нагадаємо, обласна премія започаткована на честь видатного українського художника і сценографа Данила Нарбута. На цьому поки завершуємо випуск. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі!